Депутати та посадовці адміністрації з'їхалися у місто Новоград-Волинський, аби позмагатися за звання кращих спортсменів області. Найбільше глядачів зібрав мініфутбол. Тут і справжній футбольний азарт з-поміж гравців, і фанати з транспарантами.
Потрібно займатися, якщо не спортом, то принаймні бувати на свіжому повітрі, вести рухливий спосіб життя. Якщо ми будемо здорові, ми будемо щасливі, відповідно, буде здорова і щаслива держава.
Окрім мініфутболу, на обласній спартакіаді відбулися змагання з настільного тенісу, шашок, шахів та волейболу. Серед депутатів та керівників різних рівнів рад такі змагання проводять вдруге. У такий спосіб організатори планують поповнити матеріальну базу спорту.
Коли самі учасники змагань, депутати, відповідальні працівники місцевих органів виконавчої влади приймуть в них участь в цих змаганнях, побачать, яка база, які умови, яке фінансування, то я думаю, що це буде підтримка.
Люблю спорт, люблю футбол. І так само багато таких є людей. У нас 11 тисяч депутатів в області. Можна знайти тільки депутатів, не говорячи вже про працівників виконавчих апаратів рад. Можна знайти хороших футболістів, хороших шахистів і інших видів спорту.
Переможці змагань представлятимуть нашу область у Криму на всеукраїнських змаганнях на початку жовтня.